Я все пам'ятаю. Просто моє тіло перестало мене слухати і все. Давлення піднялося і все.
Юрій Рясний у Глобинській лікарні реабілітується після інсульту, який стався на початку листопада.
Тренажери ходю з палкою, учуся по новій ходити. Раніше ось на возику ходив. Зараз уже він в стороні, вже з ціпком. Дай Бог, і без ціпка піду трошки далі.
Для реабілітації після травм та захворювань у закладі облаштовують нове відновне відділення для військових та цивільних.
Глобинська міська лікарня ввійшла до переліку лікарень, які будуть займатися реабілітацією військовослужбовців. Маємо два пакети від НЗСУ. Зараз йде у нас перепідписання пакетів о реабілітації хворих общого типу, травматологічних і неврологічних.
Нове відділення облаштовують на базі паліативного, яке перенесли в інше місце. Загальна площа 500 квадратних метрів. Будівельник Валерій Шулик робить облицювання стін керамічною плиткою.
Наносимо клей на стіну. Потім спеціальна є у нас гребінка, якою ми його розносимо. Вирівнюємо, наносимо равномірний слой, приклеїли, вирівняли, придавили, вирівняли всю плитку. Вирівняли її на спеціальні хрестики для швів, для вирівнювання.
Вже повністю зроблені роботи по холодному гарячому водопостачанню, повністю зроблене опалення, підключені радіатори, перебрана електрична проводка з приборами. Ви, як бачите, вже повністю зроблені стіни. В кімнатах докладаються останні квадрати облицювальної керамічної плитки, встановлюються сантехнічні прибори і готуємося сьогодні розпочинати роботи по влаштуванню лінолеуму та облаштуванню огороджувальних плінтусів.
Облаштовувати нове реабілітаційне відділення у Глобинській лікарні почали наприкінці вересня. На ремонтні роботи та обладнання спрямували приблизно 8,5 мільйонів гривень. Із них понад мільйон – це гроші із громади, а решта – із державного бюджету. Про це Суспільному розповів директор Глобинської міської лікарні Ігор Балаховський. Відділення розраховане на 15 людей. За потреби в ньому можуть розгорнути госпіталь на 25 ліжок. Такі відділення є ще у 8 медзакладах регіону. 5 із них почали облаштовувати після початку повномасштабної війни з Росією, каже Юрій Курилко.
Кожен із цих закладів, кожна от із цих 266 ліжок буде використане для відновлення наших бійців після поранень чи хвороб. Відновне відділення потрібні для того, щоб відновити функції наших пацієнтів після гострих станів. Травми, інфекційні захворювання, там, поранення і Інсульт, операції, таке інше.
У відновному відділенні Глобинської лікарні є два зали ерготерапії, для яких закупили спеціальне обладнання. Перед дверима, сходами та ліфтами покладена тактильна плитка для людей із порушенням зору. У приміщенні будуть одномісні, двомісні та палати сімейного типу.
Для того, щоб людина, яка прийшла на реабілітацію, могла знаходитися якийсь певний період времени зі своєю сім'єю. Будь ласка, проходьте. Значить, обов'язково должен быть отдельный выход, кухонная стенка, туалет, душ, биде. Все санузлы будут обеспечены откидными поручнями. Людина с вадами, которая позвоночник, ноги, специально такая ну, откидная это, чтобы, ну, как в машине откидной этот подлокотник.
За словами Ігоря Балаховського, ремонт завершать до кінця року, а приймати перших пацієнтів будуть від початку наступного. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, Новини Полтава.